Десять випадків укусів змій зафіксовано на Закарпатті протягом останніх двох місяців. Дев'ять з них трапилися у гірських районах. Серед жертв одна дитина. Де найбільший ризик зустрітися з цими плазунами та що робити, якщо вже вкусила змія? Дивіться у наступному сюжеті.
Мукачівця Олександра змія вкусила на Міжгірщині. Замість гарного літнього відпочинку й милування горами, чоловік опинився на лікарняному ліжку Воловецької лікарні, де йому надали першу медичну допомогу. Але стан продовжував погіршуватися.
Укус, ну, терпіть можна, не сильно такий болячий. А симптоми проявились в мене через дві години. Е, начало трусить тіло, такі начало холод трусить, тоді е, кінчик язика почав пухнути і в горлі почало пухнути.
На Закарпатті поширені п'ять видів змій. Серед них варто остерігатися тільки однієї – гадюка звичайна. Саме її найчастіше можна зустріти у високогір'ї та лісах.
Гадюка загалом не крупна змія, тобто розмірів сягає до шістдесяти сантиметрів. Вона валькувата, так, веретеноподібна. У неї чітко диференціюється хвіст, чітко відмежована голова, голова такої кутуватої форми. Гадюка часто сіра із зигзагоподібною полосою на спині. На Березянщині зустрічається бурого кольору гадюка, на Рахівщині зустрічається абсолютно чорна.
Лікарі фіксують зростання кількості потерпілих від укусу змій і закликають людей бути обережними та відповідно одягатися, збираючись у гори.
Якщо вже сталося, стався укус, а ще треба заспокоїтися. Якщо є ранка і є ознаки, що це укусила отруйна змія, то відсмоктувати з ранки кров, випльовувати вміст, потім обробити ранку якимось спиртом, йодом, зеленкою, накласти пов'язку і чим скорше звернутися в травмпункт або викликати швидку і госпіталізуватися.
Пану Олександру допомогу надали оперативно, але через відсутність у лікарні вакцини рятувати потерпілого довелось крапельницями.
Немає проти зміїної сиворотки на місцях. Оце перша складова, яка би мала бути рішитися через департамент охорони здоров'я, щоб на гірські райони, я не говорю про Сваляву, там вже Мукачево, а у нас кишить. Загнати машину зараз в Ужгород, з Ужгорода ми три-чотири години теряємо. А це життя.
Практично всі районні лікарні краю оснащені холодильниками для сироваток, але їх на постійній основі зберігають в Ужгороді. Місцеві медзаклади вакцини доставляють лише за нагальної потреби.
При поступленні хворих, які стан хворого важкий, ми е, заказуємо вакцину, вона нам передається.
Потрібно змінювати алгоритм забезпечення необхідними вакцинами та сироватками районні медичні заклади, наголошують медики. Адже від вчасної медичної допомоги залежить життя і ефективне лікування потерпілого від укусу отруйної змії.